Робимо підсвічник з металобрухту. І для початку зроблю стійку із ось такого ланцюга. Треба кожну ланку між собою приварити. Що ж, стійка для нашого підсвічника готова. Нехай трошки охолоне, потім зачистимо. А зараз займемося підсвічником, самою чашею. А зараз спробуємо від ось цієї труби відрізати рівний кругляш. З однієї сторони він не дуже рівний, тому трошки пізніше підрівняю. Зробимо дно для кругляша зі стінки ось такого квадрату. Стінка 2 мм. Знову варить доведеться, але спочатку знімемо фасочки. І поки воно охолоджується, виріжемо основу для нашого підсвічника. А ось і основа для нашого підсвічника. Сюди його і приваримо. Але не до всього швеллера, а виріжемо певну його частину. Ось це майбутня основа для нашого підсвічника. Давайте трошки зачистимо та зробимо її банально гарнішою. Основа для нашого підсвічника готова. А зараз давайте очистимо стійку нашого підсвічника від всяких нагарів та шлаку. Основа зачищена, ножка зачищена, залишилось прибрати зайве на ось цій чашці і все зібрати докупи. Знов КШМ. Ну і все, залишилось це все зварити докупи та пофарбувати. У нас уже фінішна пряма. Ну і, власно кажучи, те ж саме з іншої сторони. Що ж, не знайшлось у мене балончика з чорною фарбою, зате є ціле відро чорної гумової. Нічого, зате буде менше смердіти.